А дивіться, що у мене тут виросло. Я думала, що це така кам'яна троянда, яка просто випускає таку верхушку вверх. Просто така, я думала. А сьогодні бачу, а тут квіти. І такі чудові, такі рожеві. І ще вон розпускається. Неймовірна краса. Ось такий маленький, яка на низу була, такий вид. І випустив такі квітки гарні. Це у мене один такий екземплярчик, а всі інші, от дивіться, які гарні по-своєму. Але вони вверх не ростуть. Вони пускають свої маленькі трояндочки внизу. Покажу вам ще раз. Така краса. Супер. Оця велика така у мене. І всі різні. А от який. Такі гострі кути у нього. Оце такий же, як я вам показувала. Маленький у мене розростається. І от. От новий, отакий інший. А це армерія у мене вже відквітувала, потрібно її зараз обрізати і убрати всі квіт-, квіти. Все. І оці очитки, не пам'ятаю, як називаються вони, які квітували жовтими такими квітками, вони вже закінчили квітувати все. І потрібно, я так розумію, убирати їх вже так, обрізати. У мене таких ще не було. І цікаво так спостерігати за ними. Оці так розростаються теж очитки. Яка у них цікава окраска. У мене руки всі в землі. Я тут ковирялась. Отакі низькі очіточки, стелячіся. Імператор Барон розростається. Добре, полити потрібно буде її. І от така у мене ще краса є теж. Така яскрава. Зірочки прям.
Цікаві екземпляри. Ось такий у мене тут куточок невеликий. Такі квіти гарні. Я говорю, як космічні такі, я такі не бачила. Буду тепер шукати от так, таку, щоб випускала вверх свій пагон і квітувала наверху. А то я такі такі тільки хотіла ж придбати різні. А на такі навіть не дивилась. Думаю, ну що там, нічого цікавого не буде. Тобто буде так щось торчати палка. <laughs> Вона, здається, так гарно квітує. І цікаво, ще є якісь інші квіти у них. Клас, мені так подобається вообще.
Всім доброго дня! Сьогодні вже другий день йде дощ, всю ніч лив добре. І зараз теж тільки пройшовся. Я вийшла, хочу, хочу вам показати. <laughs> Сама тільки побачила. Отам на, манг... на магнолії зверху, вон на самій верхушці, розцвів, розцвіла квіточка одна. От сюди не видно, <laughs> а з дому з, з вікна видно. <laughs> Хотіла показати, бачите, не, не побачите ви. Отам, з самого-самого верху. Так цікаво, вже червень підходить до кінця. Сьогодні вже там двадцять дев'яте червня. І він один на самому верху роз, розцвів. Хм, странно. Дуже цікаво, чому це він так. Вона вже відквітувала давним-давно. Ну, так от і не покажеш. Отам. Ну, в общем, такое. Приємно. Магнолія другий раз заквітувала. От я на драбинку стала і хочу вам показати оцю квітку, яка розпустилась. Сподіваюсь, її видно. А то я тут на самий верх залізла, щоб вам показати. І там ще одна є, тільки її не, не видно від отсюда. А дощик ще капає. Бачите, яка у нас туча. Ще буде дощ. Це таке диво, що в червні, наприкінці червня квітує магнолія. Пізня. Всі ці квіти вже давно відквітували. І один на самому верху вирішив чомусь знову з'явитися і розквітати. Все. О, дощик знову.
Злазь скоріше.
От мені подобається зараз барбарис Адмірейшн. Він так гарно пішов. І окантовочка вже така з'явилася жовта. А то було так не дуже гарно. Він такий був чахлий. Ну, я купувала ж їх маленькими в, в горшиках пе дев'ять. І вони там маленькі були зовсім. Ще один теж добре, а один же у нас пропав. Не змогли ми його оживити. Тому то таки на свій страх і ризик брати такі маленькі рослини. А цей вже пішов у зріст, красивенький такий. Він невеликий буде, такий п'ятдесят сантиметрів десь приблизно в діаметрі, і буде гарно. П'єрансар показую, знову почали квітувати. Клас. Дощ посилюється у нас. А я зараз домовилась з подругою погуляти. Дощ у нас так то йде, то, то не йде. Я не знаю, що робити. Так хочеться погуляти сьогодні. Ну, я сподіваюся, до п'яти вечора вже доща не буде, і я піду гуляти. Красота, яка краса. Дощик. Постою під дощем. Передам вам цю атмосферу. Приємну, теплий літній дощ.
Так, мій огородик міні. От тут у мене рукола. Бачите, яка вже велика. Пішла в зріст. Вона така гірка, ну класна така. Я в салат додавала трошки вчора. І мені сподобалось так. І вона дуже корисна для желчного. Коли зранку особливо з'їдаєш в салаті таки, таку гірку зелень, вона дуже сприятлива для, в общем, для пищеварення. А тут у мене зайшла вже петрушечка трошки. Супер. Листя салату. О, а це що у нас? Божя коровка.
Листя салату зриваю потрошки. А оце я не знаю, що це виросло. Я не, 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 не можу поняти, що це таке, не можу зрозуміти. Може, ви скажете, що це? Може, це просто бур'ян якийсь у мене, а може, квітка якась <laughs> насіялась. От цікаво, такий у неї фіолетовий стовбур і такі листя. В общем, не зрозуміло. А тут у мене теж насіявся салатик сам по собі. Клас. Буду теж їсти. А він якийсь інший, такий більш краснуватий. Бачите, тут от такий трошки інший. Цікаво. Ну, це те ж саме, я так розумію. І тут у мене трошки. А от і руколка. Клас. Руколка. М. Базилік маленький виріс. Це все, що я, я саджала тут все, а виріс тільки один. Кріпчик покраще вже я його посіяла, зійшов. А петрушка щось не дуже. Мені подобається, така жовтувата тут. Ну, у нас дощі постійно і заливаю я. Тільки і беру так от воду виливаю, бачите? Тому що застаюється все. От такий міні-огородик мій невеличкий такий. Так, а тут у нас поспіла ірга канадська, ламарка. Дуже смачна. Я показую, то я вам у, тем, у темряві показувала, коли ми її їли. А зараз покажу, яка вона на даний час. Вже така вся, вся спіла. Ну, така гарна. Рекомендую обов'язково таку придбати, тому що ці ягодки, вони дуже смачні, корисні і найкращі просто. Хто ще не посадив собі таку іргу. Тільки мені не подобається, що від сусідів сюди падає шовковиця, вона падає і вже не підняти. От. А тут така вона і не достати. Пташки співають. Вже вечір. Я тільки вийшла на вулицю, була робота, багато у мене. І зараз пообрізаю троянди, тому що деякі вже повідцвітали і а, не, не люблю, коли отак от, а, все в трояндах, які вже осипались. От на цій троянді <laughs> тут дуже багато роботи, щоб це все обрізати. Але от на цей можна зробити, убрати все, щоб був вид покраще. От на Боїнгі теж, бачите, як вже Розросталось все. Зараз буду робити. І на арці трояндочки. Ой, потихеньку всі. Так вони швидко всі зацвіли, а потім всі відцвіли. Тому що спека у нас дуже спекотно вже. Літо настало. Так, вже восьма година, а у мене тут глобальна обрізка троянд. Фу, я так устала. Їх так багато. Оце єдиний мінус в саду, коли є так багато троянд. Тому що поки вони квітують, все добре, а потім, коли вони відцвітають, о, там роботи багато, тому що потрібно кожну троянду обрізати. Бачите, яке у мене тут. Я вже і мішок кинула, думаю, ладно, буду е, потім збирати. Що все в них. Отут тут пообрізала, а заодно тут чуть трошки жасмін почала обрізати, обрізати, але там високо не достаю потім вже. Трояндочки на штамбі обрізала, Абрахам Дербі обрізала. От, от тут ще одна. От. Отакі вони гарні зараз. Ще буду, будуть квітувати, але це все потрібно буде завтра убирати. Тут теж Вільям Шекспір обрізала повністю і Боїнг. Буду збирати все, все, що на, на, на землі валяється. І оцю теж багато валяється троянд, які вже оцвітали, а це все ще зібрати потрібно. Оця троянда велика наша, Тісін Джорджія. О, я тут е, поподстригала її трошки, але тут іще так багато чого обрізати потрібно. Ужас. Вон, бачите, все на полу. Фух. І тут трошки, а ну, всю керіо трояндочку обрізала, тому що ці троянди вже повідцвітали, а от нові будуть ще квітувати. І так потрошки зробила, а вже темнішає. От абракадабру обрізала, воно воно все на полу. У кого є трояндочки, мене розуміють, як це важко потім все це обрізати. І стільки обрізаних цих гілок, троянд, потім, залиш... потім залишається, і їх, я їх кладу в мішок і потім а, вивозять, вивозять мусор за плату.
Іншого виходу немає. Тому що вона колюча і куди її дінеш. Отак от. Доплачуємо і вивозять троянду. Тому хто ще думає, щоб посадити багато троянд, подумайте краще. <laughs> Пусть буде декілька троянд і вистачить. Але коли от тридцять, от кожну обробити дуже важко. Да, вони гарно квітують, ну, не завжди це гарно і легко виходить. Багато часу займає. Я от зараз ще не все зробила, мені ще робити і робити. А потім все це вичищати. От. Всіх вітаю! Сьогодні ми вирішили підстригти нашу Іву Хакуро Нішикі. Вона вже так розрослася і потрібно їй зробити стрижку зараз. Підстригли іву. Дуже важко стало підстригати, тому що вона висока. А тут розростаються і троянди, і гортензія, і драбину нікуди поставити. І коли ставиш туди, не достаєш <laughs> на ту сторону. І верхушку дуже складно підстригати. Отак от. Кое-как ми зробили це. Ну, тепер гарна формочка. Але краще не саджати нічого біля іви такого, щоб заважало, а щось таке маленьке, невелике саджати. Ми троянди от у нас розрослись, і тепер драбину нікуди поставити. Майте це на увазі, якщо у вас теж така є рослина, яку потрібно зі всіх сторін оформлювати і підстригати зайве. Тому у нас тут троянда, от така гарна, чудова трояндочка, Вільям Шекспір, назва її, англійська троянда. Але вона так гарно розростається, <laughs> і там вже місця дуже мало залишається. І потрібно її буде потім так зібрати і так її разом, щоб вона так не розкидувалась куди хоче. Ну, потім вже. А так івочка наша готова. Ну, іва, верба на українській мові. Іва Хакуро Нішикі або верба Хакуро Нішикі. <laughs> Так от. Трошки за, е, завтра ще подивимося, можливо, десь щось упустили, тому що вже темніше і не дуже гарно е, можна побачити рівно чи не рівно. От у нас вже вечір, така, таке небо гарне. Класно. І ще потрібно підстригати і эту, як її, господи, форзицію, і жасмін у нас там теж потрібно робити, але це вже іншого разу, не сьогодні. То вже пів дев'ятого вечора. Ну, як завжди, вийдеш, <laughs> і як почнеться, і потім вже і е, к, к темряві вже заходиш. Отак проходять наші дні <laughs> в саду.